Кожна третя жінка в Україні, кожна третя жінка і кожен п'ятий чоловік в Україні мають прояви варікозної хвороби, важкість у ногах, набрики, судоми – Це не просто втома після роботи. Це перші сигнали, що ваші вени втрачають здоров'я. І сьогодні у медичному хабі будемо розбиратися, чому ця хвороба з'являється, чим небезпечне самолікування, і коли без судинного хірурга не обійтися. Варикозна хвороба це не лише косметичний дефект, це хронічне прогресуюче захворювання, при якому порушується відтік крові по венах нижніх кінцівок. Причини спадковість, гормональні зміни, надмірна вага, сидячий спосіб життя, робота на ногах. Але головне, варикоз можна і потрібно лікувати. На цьому наполягає наш експерт. Ганна Письменна, – судина-хірургіня, фахівчиня з діагностики та лікування захворювань вен і артерій, яка проводить ургентну та планову хірургічну допомогу із застосуванням сучасних ендовазальних методів. Основні напрямки роботи лікаря патологія магістральних судин верхніх і нижніх кінцівок, аорти та нижньої порожнистої вени, лікування атеросклерозу судин нижніх кінцівок, діабетичної мікро- і макроангіопатії, аневризм черемного відділу аорти, варикозної хвороби. Гост артеріальних і венозних тромбозів лімфодеми. Лікар активно бере участь у міжнародних наукових заходах, доповідач міжнародного конгресу судинних хірургів, сухарівські читання та круглого столу, тромбоз глибоких вен, особливості ведення вагітних і породіль із ТГВ, член громадської організації Асоціації судинних хірургів України. Ганна Олександрівна, лікарка, яка поєднує глибоку професійну експертизу із сучасними клінічним мисленням і постійним розвитком у світових стандартах Судинної хірургії. Отже, що таке варикозна хвороба з точки зору судинного хірурга? Це порушення анатомії, фізіології чи способу життя. Варикозна хвороба це захворювання, коли а, в просвіті вени Є клапани, і от коли ці клапани неспроможні, тобто вони не допомагають крові відтікати назад до серця, а кров застаюється в нижніх кінцівках і ця вена розширюється, ось це і називається варикозною хворобою, тобто, по-іншому, недостатність клапанів або що можна назвати це як рефлюкс венозної крові тобто вона застається в нижніх кінцівках, а не відтікає назад. Ми одразу маємо звернути свою увагу, коли в кінці робочого дня ми відчуваємо втому в нижніх кінцівках. Важкість в нижніх кінцівках, вони, наче як ватні, нам хочеться підняти ті кінцівки до верху, вони набрякають. Ось тоді ми маємо задумати, що нам треба звернутися на консультацію до судинного хірурга або флеболога, зробити УЗІ судин нижніх кінцівок та далі вирішувати своє питання, чи пов'язано це з варикозною хворобою, чи це інші якісь захворювання. Варикозна хвороба це хвороба, яка проявляється ввечері. Тобто, коли у нас після фізичних навантажень, Тажень тривалого перебування в вертикальному положенні або після тривалого перебування в сидячому положенні. Після ось таких моментів ми повертаємось додому і відчуваємо ці скарги. А вранці, коли ми встаємо, то ці скарги зникають. Ось це ми можемо сказати про варикозну хворобу. Якщо ж... Вранці ми встаємо. У нас уже набряклі ноги. Ці прояви більше зранку і не пов'язані з фізичним навантаженням, вертикальним положенням, сидячим положенням то скоріш за все це не варикозна хвороба. Я думаю, що коли пацієнт має такі скарги, він може саме не зрозуміти, що це варикозна хвороба, або що треба звертатись до судинного хірурга. Зазвичай, коли пацієнт має якісь скарги, він одразу звертається до сімейного лікаря. І саме сімейний лікар має скеровувати до вузького спеціаліста. Варикозна хвороба це планова ситуація, тобто ми можемо жити з варикозною хворобою усе життя. Але Є таке поняття як ускладнення варикозної хвороби. Якщо взагалі не звертати уваги на варикозну хворобу, то вона буде прогресувати. Ці вени будуть ще більше і більше розширюватись. Далі виникають ускладнення. Є найосновніші ускладнення варикозної хвороби по-перше, це тромбоз варикозно розширеної вени, це тромбофлебіт. Якщо виникає тромбофлебіт, це вже ургентний стан, коли пацієнт повинен швидко звернутися до судинного хірурга, та ми повинні вирішувати. Питання, що робити далі. Це загрожує життю цей стан. Друге ускладнення це виникнення виразки в нижні, на нижній кінцівці. Якщо виникає ця виразка, то варикозну хворобу ще важче лікувати, тому що ти маєш пролікувати вену, а потім ще декілька місяців лікувати ту виразку. І третє ускладнення це кровотечі з варикозно розширеного вузла. Якщо ми не профілактуємо варикозну хворобу та її ускладнення, варикозні вені дуже сильно розширюються, вони помітні стають. І частіше всього влітку ми можемо. Зачепитись за якусь гілку або або укус комара за той варикозно розширений вузол і починається кровотеча. То треба швидко їхати в, в, в лікарню і прошивати ту те місце кровотечі, і також це ускладнює лікування варикозної хвороби. Тому краще звертатись а, заздалегідь. Золотим стандартом лікування варикозної хвороби є ендовазальна лазерна коагуляція варикозно-розширеної вени. Ми можемо варикозну хворобу не оперувати. Можна залишити її, профілактувати, носити компресійний трикотаж, пропивати венотоніки та слідкувати за цією варикозною хворобою. Але якби ми не профілактували прогресування тої варикозної хвороби, вона все одно буде надалі продовжувати прогресувати. Тому краще прооперувати ту варикозну розширену вену. Якщо ви не прооперували, це вже вважається, що варікоз у людини вилікуваний? Ні. А варікозна хвороба це хвороба, яка відноситься до поверхневих вен. У нас є дві системи вен глибокі та поверхневі. Про глибокі ми зараз взагалі не розмовляємо. Ми розмовляємо тільки про поверхневі вени. Поверхневих вен у нас на нижніх кінцівках всього чотири. То якщо ми пролікуємо варикозну хворобу в одній вені, у нас ще залишаються три вени. і ніхто, ніякий лікар, на жаль, не може дати гарантії того, що ця варикозна хвороба не розвинеться у інших трьох венах. Якщо у пацієнта є чи була варикозна хвороба, то є методи профілактики. Надаль подальшого розвинення е, варикозної хвороби, перше це компресійний трикотаж е, другого класу компресії. Це мають бути панчохи, які він має носити постійно. Або, хоча б коли він знаходиться тривалий час у вертикальному положенні або в сидячому положенні, або при фізичних навантаженнях. Це найголовніше. Друге, це пити венотоніки, препарати, які допомагають зберігати тонус стінки вени, за що чого кров буде відтікати доверху, не буде рефлюксу, не буде кров застаюватись у нижніх кінцівках. І, звичайно, раз на 6 місяців робити УЗІ судин нижніх кінцівок та ходити до судинного хірурга. Є методи самолікування, дуже часто звертаються зрілля пацієнти, які лікували варикозну хворобу п'явками. Також, якщо є виразки вже як ускладнення варикозної хвороби, то там різні і листи прикладають, і ще щось. Ні, звичайно, це робити не можна. Якщо є перші прояви варикозної хвороби, краще звернутися до судинного хірурга. Якщо ускладнень немає, ніколи хірург не буде тягнути в операційну пацієнта на планову операцію. Він буде казати, що йому треба робити цю операцію, але неургентно. Щоб пацієнт мав ну, мав змогу спланувати своє життя. Що, наприклад, зараз він не може прооперуватись, а зараз він буде носити компресійний трикотаж та пити венотоніки, а далі він вже прооперується. Сучасна флебологія це точна діагностика. УЗД дозволяє побачити навіть ті вени, які приховані глибоко під шкірою, оцінити напрямок кровотоку і визначити, які клапани вже не працюють. Саме це дає лікарю можливість скласти індивідуальний план лікування, а не діяти на осліп. Варикоз це не тільки про ноги, це про систему кровообігу. Загалом, і тут слід розуміти, якщо страждають вени, то страждає і серце. На наші питання відповідає експертка Вікторія Кутова, лікарка-кардіолог вищої кваліфікаційної категорії із 18-річним клінічним досвідом роботи. Лікарка допомагає пацієнтам зберегти здоров'я серця завдяки сучасним методам діагностики, ефективному лікуванню та персональному підходу. Сфера професійного інтересу пане Вікторії ішемічна хвороба серця, аритмії, гіпертонія, серцева недостатність, постковідний синдром та реабілітація після інфаркту. Пані Котова є членки Всеукраїнської асоціації кардіологів і Асоціації превентивної та антивікової медицини. Щороку бере участь у профільних конференціях, зокрема й у Конгресі Європейського товариства кардіологів у 2023 році в Амстердамі. Вікторія Олександрівна, у нашого глядача, може виникнути питання. Ми робимо програму про флебологію, про варікозне розширення ВН, але запросили кардіолога угу. і скажіть, Чому? Як це може бути пов'язане, як стан Вен може впливати на стан серця? Вени – це система, яка повертає кров до серця. Тому, звичайно, коли йдеться про порушення і про захворювання варикозною хворобою, є порушення зворотнього току крові до серця. В такому випадку серце має виконувати більше навантаження. Це може викликати розвиток серцевої недостатності, аритмії, але найбільш загрозливою системою є тромбози і тромбофлобіти. Тому кардіолог один із тих лікарів, який, мабуть, перший бачить проблему з венами і знаходить її, і потім вже спілкується з судинними хірургами. Тобто це якраз ви можете спрямувати людину до того, що треба звернутися до Так, Обов'язково кардіолог завжди дивиться стан вен, кардіолог завжди звертає увагу на стан вен і у молоді, і у вагітних, і у літніх людей. Бо це одна із важливих систем. Більш того, варикозна хвороба це ж ми маємо на увазі не лише ноги. Якщо є проблема варикозного захворювання, це вене в усьому організмі, шия. Нерки, малий таз, будь-яке місце може призводити до порушення е, зворотнього відтоку. Тромбози, тромбофіліти, ви зазначили. Угу. Е, це та ситуація, коли ми чуємо, відірвався тромб, і людина. Да, і найбільш загрозлива система це коли тромб відірвався і призвів до тромбоемболії. Це загрозливо, це раптово. Це е, поєднано з захворюваннями серця більш має ризики, бо якщо у людини гіпертонічна хвороба, то ризики на тромбоемболію зростають. Можна попередити то, той факт, щоб тромб не відірвався. А не допустити цього, не допустити. По перше, треба не допускати розвитку тромбів. Варикоз, як я кажу, інколи це бомба сповільненої дії. Бо коли ми маємо ту зону варикозно розширену, це місце, де локалізуються, де можуть локалізуватися і образовуватися ті самі тромби. Тому, по-перше, щоб він не відривався, ми маємо слідкувати, щоб він там не утворювався. Це Окрім прийому препаратів, це модифікація образового життя, це харчування, це навантаження правильні ці речі, які мають бути у повсякденні не лише у людей з варикозним захворюванням, а і у здорових людей. І я ще від вас почула про гіпертонію, тобто ще й може впливати на тиск. Напряму не пов'язано. Дехто може вважати, що через навантаження на венах це впливає на розвиток гіпертонії, але напряму ні. Але і гіпертонія, і варикозна хвороба мають єдині фактори розвитку. Це генетична схильність, це порушення обміну речовин, це надлишкова вага тіла, це стресові ситуації. Це все хронічні стреси, те, що впливає на порушення кровообігу. це фактори як розвитку варикозу, так і розвитку гіпертонічної і шимічної хвороби серця. Пані лікаре, я перепрошую, але повернуся до теми mm -hmm. про тромби. Ви зазначили, що треба змінювати спосіб життя. І дуже часто ми чуємо про те, що там ми маємо зменшувати рівень холестерину. і ми маємо контролювати, щоб його було якомога менше. Але і при цьому дуже часто чуємо історію, як люди виключали все, що тільки можна було виключити зі свого харчування, але він все одно не знижувався. Mm -hmm. і від чого все ж таки залежить рівень холестерину в країні? Холестерин це окрема тема, дуже цікава і дуже обширна. Колись ми про неї поговоримо. Говоримо конкретно стосовно того, що все виключали, він не знижувався. Холестерин лише 20% залежить від харчування, 80% – це метаболізм печінки. Тому так існують люди худенькі, вегетаріанці, які майже не вживають росли животні жири, але вони мають високий рівень холестерину. Є особливий фактор: це вроджена Наслідкова дисліпідемія, і це треба контролювати. Стосовно захворювання варікозної хвороби. Обов'язково пацієнти мають контролювати і фактори тромбоутворення, колограму робити, і фактори ліпідограми обміну холестерину, бо надмірне згортання призводить до утворення тромбів, надмірний холестерин або фактори куріння чи якісь ускодження. Цукровий діабет призводять до порушення ендотелію розвитку атеросклеротичної бляшки, коли ми маємо бляшку, зростають ризики атеросклер... тромбозу. Тому це зазвичай пов'язані проблеми і не існує е, окремо один від одного там патології судин і патології серця. Це завжди серцева судинна патологія і навіть в класифікаціях. Але ж є, мені здається, і не те, що мені здається, багатьом так здається. Дуже простий спосіб е, піти в аптеку, придбати препарат, який буде розріджувати кров е, і не буде тромбів. Е, ні, ці препарати мають приймати не всі, е, ці препарати мають протипоказання. І вони е, з одного боку чинять нам е... Добро і знижують ризики утворення тромбів, з іншого боку, вони підвищують ризики кровотечі. І окремо у кожного пацієнта ми маємо оцінювати ризики кровотечі та тромбоутворень, щоб розуміти, що переважає саме у цього пацієнта. Це по-перше. По-друге, ці препарати різної дії. Тобто не можна у птесі просто взяти таблетку від тромбів. Тому так, погана тактика. Не дуже так, цікава історія. Дуже часто знов таки стикаємося з такими випадками, коли у людини вже естетично видно, так є виражені прояви варікозних угу. хвороби, звісно, це зазвичай на ногах. Вона спостерігається у флеболога. Флеболог каже: не робимо нічого, дивимося, дивимося. Коли є такі прояви, вже треба йти до кардіолога і сказати? Обов'язково. Варикозна хвороба це не естетична хвороба, це, перш за все, хвороба внутрішніх органів і внутрішньої системи. І тому ми маємо радитись не з косметологом, а дійсно з лікарями, які відслідковують ризики для того, щоб розуміти наслідки для подальшого життя в якості життя. Бо варикозна хвороба, якщо впливає на серцево-судинні прояви, це і серцева недостатність. І порушення ритму, і знову ж, як я вже казала, тромбоемболії, це загрожа для життя. Тому е, радитись з кардіологом обов'язково, е, обстеження має включати і кардіографію, і ехокардіографію, і за показаннями е, добове моніторювання по артеріальному тиску або е, холтер-ЕКГ, для того, щоб виявити, чи є вже якісь прояви серцево-кардіологічної е, патології. Якщо там все ок. Тоді раз на рік ЧЕКАП обов'язковий, так само як перевіряти аналізи на тромби, на ліпіди, на ферритин, на згортання крові? Це обов'язково раз на рік, навіть якщо немає проявів і скарг з боку серця. А якщо е була проведена операція угу. у флеболога, ну було видалено е прояви варікозу, так. чи вважається вже, що немає загрози серцю? Знову ж таки, ми ж не можемо перевірити всі вени. Ми не знаємо, де ще мають. Ну, ми можемо, але це занадто складно. Тому, як мінімум, там перевірка ультразвуковою діагностикою органів малого тазу, подивитися, вени, чи немає варикозу там. Якщо вени на ногах вже чисті там, чисто і немає проявів з боку серцева патології, то так. Ризики все одно є, але вони мінімальні. І як підсумок, що ви порадили нашим глядачам такий знаєте, алгоритм дій, угу. що має включати в свій раціон, в свій емоціон людина, аби мати довге повноцінне життя. По перше, розумітись стосовно спадковості. Якщо ми говоримо про молодих людей, подивитися, чи є ця патологія у їх родичів і батьків. Якщо вже є, на жаль, спадковість дуже велика, і ми маємо розуміти, що у вас є загроза розвитку варикозної хвороби, тому включайте максимально спорт, спорт кардіолояльний, тобто це плавання, це ходьба, біг. Невеликий велогр... велоспорт, але да. в такому разі не рекомендується навантаження вагою надмірне, да. тобто все-таки силові будуть провокувати розвиток варикозу. Так само, як у юних дівчат варикоз дуже часто виявляється вперше при вагітності, бо це навантаження вагою. По-друге, це чекапи до 40 років бажано, після 40 років обов'язково. Раз на рік ультразвукове дослідження вен на ногах, бо вони не завжди поверхневі, ми не завжди бачимо цей варикоз, він може бути е, скритим. Це консультації кардіолога, це е, е, аналізи крові раз на рік. Я думаю, що з профілактичного боку цього має бути майже достатньо. Ну, зазвичай відсутність куріння, паління, е, мінімізувати стресові фактори, бо стрес один з чинників, е, який викликає. Адреналін і спазм судин, боротьба з надлишковою вагою, бо це так само навантаження на вени, Тому, мабуть, основні чинники, які впливають, це вага, це хронічний стрес і куріння. Оце три таких. Але вони ж однаково погані і для серця, і для судин. Тому, коли ми кажемо про профілактику варикозу, ми вже маємо профілактику взагалі серцево-судинної патології. Варікозна хвороба це не про вік і не про жіночі проблеми. Це про якість життя. І чим раніше ми звернемо увагу на проблему, тим більше шансів уникнути ускладнень. Тож бережіть своє серце, свої вени, свої ноги, бо вони несуть нас до життя. Це був медичний хаб. Побачимося наступному випуску.